Всім привіт. О, стовпчик. Будемо загіночку, ось дорога. Нам лишилося геть трошки. І там ще зверху був шматочок невеличкий. Теж треба зробити. Дорога вон у нас трошки вправо уходить, але це нічого страшного. Залишилось трошки ж. І ще края зробити, і все. Диваємо по навігатору знову. Дивіться, як плужок. Добре. Кидаємо. Охо-хо-хо-хо. Такі у нас. Ні, ми, напевно, сюди не поїдемо. Отут можемо лягти на. Можемо лягти. Напевно, що об'їдемо, тому що отакий от склон у нас, схил такий, що ну його в баню. Сьогодні у нас морозець, -1, вночі було -3, зараз -1. Так, зараз попадемо в борозду. Все буде чики-піки. Десь воно тут. Приблизно зараз, секунду. Так, ось дивіться. Стоїмо в лінії. Так. Пускаємо. Натискаємо на кермо. Все, загорілося зелененьке. Флажочок допереду. І ми рушаємо.
Він завжди, коли вмикаєш кермо, рушаєш, він трошки крутить право-ліво. Не знаю, як на інших автопілотах, але це і так. І потім тримає лінію. Дивіться. Зараз, секундочку. Це зараз ми йдемо по дискованому. Тут проходились, напевно, весною або літом. Скоріш за все, що літом. Була одна дисковочка, здається. І все, воно майже нічого не дало з цим коваль, здається, ця трава. Беремо все з горі. Якщо земля отака не сильно мокра, то гребіночка розбиває вообще супер просто. Ось оцей той шматочок у нас. Ось його ще треба буде доробити. І все, отут до дороги трошечки.
Отам шматочок і все, це поле ми закінчуємо. Потім ми об'їдемо по краю поля і замірюємо, скільки ж там у нас гектар було, скільки ж ми зробили. Якраз ми закінчимо поле і приблизно десь так у нас буде ТО. Казав мені Дмитро з сервісу, коли буде 1500 мотогодин. Зараз у нас 1459. Буде ТО. Регулювання клапанів, а також заміна масла в коробці. Так, зупиняємось. Всім добра, всім па-па. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, коментуйте.